Найпопулярніші помилки в тязі вертикального блоку. Приберіть сильний прогин в поперековому відділі, напруживши прес і підкрутивши трішки таз. Далі зверніть увагу на лікті. Їх потрібно подати вперед, так, щоб вони були чітко під рукояткою. Найважливіше, щоб включити в роботу саме спину, а не руки, працюйте лопатками. Коли ви подаєте вгору, розтягуємо лопатку. Коли ви опускаєте вниз, перший рух йде лопаткою, а тільки далі згинається лікоть. Дівчата, не бійтесь тренувати спину, адже завдяки їй ви зможете візуально зменшити талію. Найпопулярніші помилки в тязі вертикального блоку. Приберіть сильний прогин в поперековому відділі, напруживши прес і підкрутивши трішки таз. Далі зверніть увагу на лікті. Їх потрібно подати вперед, так, щоб вони були чітко під рукояткою. Найважливіше, щоб включити в роботу саме спину, а не руки, працюйте лопатками. Коли ви подаєте вгору, розтягуємо лопатку. Коли ви опускаєте вниз, перший рух йде лопаткою, а тільки далі згинається лікоть. Дівчата, не бійтесь тренувати спину, адже завдяки їй ви зможете візуально зменшити талію.